Прізвище. Показник.
Кол-центр ПАТ «Черкасиобленерго» максимально ефективно працює на користь для споживачів. Одним з головних завдань підрозділу є прийняття показів приладів обліку електричної енергії, для чого важливо їх передавати саме у визначені дні. Вчасно зафіксований показник – основа для коректного формування платіжки. Не відкладайте цю хвилинну справу на крайній день.
Як прізвище? Так, є. Які покази? Нагадуємо, передавати покази електролічильника потрібно упродовж двох останніх календарних днів поточного місяця та трьох календарних днів наступного. Після отриманих даних представники постачальника електроенергії формують квитанції для оплати за спожиті кіловати та відправляють їх жителям Черкащини.
У випадку, якщо ви з якихось причин не передали покази власного електролічильника, визначення обсягу спожитої електроенергії буде відбуватися згідно вашого середньодобового споживання, відповідно до вимог законодавства Кодексу комерційного обліку електроенергії, а вони можуть бути вище або нижче фактичного.
Доброго дня, оператор Олеся, слухаю вас.
Для поліпшення сервісу передачі показів лічильника підприємство має електронні сервіси, такі як особистий кабінет побутового споживача, спрощена форма на сайті, паблік-аккаунт у Viber, а також чат-бот у Telegram. Ми радимо передавати покази обліку з їх допомогою. Це зручно та швидко.
Кол-центр працює цілодобово, без вихідних та святкових днів. Контактні телефони розміщені на нашому офіційному сайті. Ми завжди раді допомогти вам у вирішенні ваших важливих питань.
Кінець місяця прийнято. До побачення.